У Google картах ви не знайдете сквер імені Олексія Різниченка, попри те, що ось цей сквер, де ми зараз перебуваємо, розташований на вулиці імені Олексія Різниченка. Власне, зараз в цьому сквері відбувається захід, який організувала родина загиблого захисника України, криворіжця, медика Олексія Різниченка.
Сьогодні, 30 червня, ми могли б святкувати 31-шу річницю. Могли б святкувати день народження Льоші. Але так сталося, що всі свята у нас зникли, немає свят. Але пам'ять все рівно повинна зберігатися. І для того, щоб зберегти пам'ять про нього, ми кожного року на день його народження виступаємо з якоюсь ініціативою.
Вже третій рік ми намагаємося в цей день створювати, трансформувати якийсь біль в теплі спогади. І перетворювати те, що відбувається всередині, в спогади для тих, хто пам'ятає Льошу, щоб було враження не тільки про, були спогади не тільки про втрату, про біль, а й про щось тепле і гарне, з чим він у нас асоціюється.
Перший рік ми робили велопробіг, тому що він дуже любив кататися велосипедом, багато об'їздив навколо нашого міста саме на велосипеді, тому ми зробили велопробіг. На другий рік ми відзначили його любов до читання відкриттям вуличної бібліотеки у парку щастя. В цьому році ми вирішили відзначити його день народження ось такою книжкою. Це фотоальбом, в якому розповідається про його подорожі Україною. Він дуже любив подорожувати Україною і взагалі він казав, що поки я не об'їздю всю Україну, я з України за кордон я не поїду. І він об'їздив всі області, і коли він туди їздив, то він розповідав не тільки про саму місцевість, але він і про людей, і своє ставлення, і історично розглядав ті події, які там відбувалися. Тобто в нього стиль написання дуже і дуже цікавий. І крім того, він робив дуже багато фотографій. І він вів свій блог, який називався «Пил кілометрів доріг». І розпочав він цією діяльністю займатися тоді, коли навчався в медуніверситеті. І навіть батьки його одногрупників чекали, коли буде наступна його подорож, для того, щоб знову почитати про цікаві місця в нашій Україні.
Ми прийшли згадати про нашого друга, однокласника Олексія. Дуже цікава книжка. Подивитися, як він упродовж своєї історії подорожував Україною та знімав дуже цікаві кадри.
Я навіть і не бачив, що він так любив фотографію. Ми з ним взагалі любили про політику, про історію, про географію, про все таке розмовляти вечорами за келихом там вина. Тому дуже цікаво подивитися на його подорожі.
Вже було темно, дорога від Святогірська до електрички пролягає через таку трасу, і вже було темно, ми йшли через ліс по цій дорозі, і проїжджали машини, які світили нам у спину, нам чомусь здалося, що йти <laughs> спиною до трафіку – це дуже хороша ідея. І от такі яскраві спогади про цю подорож, вони як це світло фар. Воно так проскакує світлими плямами протягом життя, протягом дня.
Діло було у громадянську війну. Дід Анатолій мирно сидів на призьбі біля своєї хати. Його можна було здалеку пізнати по сивій бороді та жилетці, як він сам її називав, шубі без рукавів хутром усередину. Сонце повільно котилося над хутором Михайлівським, промені освічували утопаючи у зелені дерев селище, серед якого то з'являлися, то зникали білі хатки з солом'яними дахами. Анатолій побачив, як з краю села по дорозі біг сусід діда, Василько. Він був весь розхристаний, з розширеними очима, скрізь густі вуса, важко дихаючи, Василь швидко випалив: «Діду Анатолію, там до нас червоні на конях скачуть». Озирнувшись, він побіг далі, вигукнувши діду: «Тікайте, діду Анатолію, тікайте». І далі він розповідає, як цей дід Анатолій сам взяв рушницю, яка в нього була, і сам виступив проти цих червоних, які прийшли в село для того, щоб його загарбати. Я просто хочу звернути вашу увагу, що ви тільки що послухали текст, який писала дитина, яка навчалася в 6 класі. І наскільки такий грамотний у нього був гарний текст, і вже тоді, в 6 класі, він був цілком проукраїнський. Він розумів, що за Україною майбутнє, Україну необхідно рятувати. Ми плануємо передати цей фотоальбом і у Центральну бібліотеку, і до музею 91-ї гімназії, в якій він навчався, і там в музеї також є матеріали про нього, його фотографії. От ми також їм хочемо подарувати цей фотоальбом.